Війна Росії проти України остаточно стала війною Трампа. Американський президент за крок від найважливішого рішення. Результат війни визначить європейську безпеку і військові плани Китаю на наступні десятиліття. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Сполучені Штати були залучені у війну в Україні за президентства Джо Байдена як ключовий союзник і спонсор Києва. Дональд Трамп часто називав її війною Байдена, але його останні кроки показують, що вона стає війною Трампа. Про це йдеться у матеріалі CNN. Цитата: «Саме в останні 2 тижні рішення Трампа і усвідомлення цього перетворили війну в Україні на його власну проблему. Він побачив, що Путін не хоче миру. Він побачив, що Україні терміново потрібна зброя. І він спробував допомогти, нехай і не надто переконливо. Він зробив примітний вибір, відповівши на зазвичай ігноровані заяви колишнього президента Росії Дмитра Медведєва про ядерну зброю більш серйозними ядерними погрозами щодо розміщення американських атомних підводних човнів ближче до Росії. Менш ніж за місяць США перейшли від припинення військової допомоги Україні до загрози застосування ядерної зброї проти Росії, пише видання. Наприкінці тижня після закінчення терміну ультиматуму для Кремля Трампу доведеться ухвалити, як зазначає CNN, мабуть, найважливіше рішення у цьому конфлікті. Він може запровадити санкції проти російських покупців енергоносіїв. Вони стануть болючими для Москви і для союзників США. Або ж він може погодитися на пропозиції, які його спецпредставник Стів Віткофф почує під час візиту до Москви. Трамп міг би навіть зустрітися з Путіним особисто, як жест просування до миру. Але й такий крок означатиме, що він залишив слід у цій війні, підкреслює CNN. Як наголошує видання, кожен поворотний момент досі залежав від особистих рішень Трампа. Це і є ключова проблема американського президентства. Цитата: «Трамп не може вибирати, які проблеми належать йому, а які він може ігнорувати. Платформа МАГА «Америка насамперед» може бути спрямована на скорочення глобального впливу Вашингтона, але вона не дає змоги Трампу одноосібно володіти своїми успіхами, а не невдачами. Якщо Трамп не скоротить вплив Америки у світі до нуля, що взагалі несумісне з президентською особистістю, вимушеною діяти та агітувати, завжди будуть якісь проблеми, властиві Америці. CNN підсумовує, війна в Україні – це визначальний конфлікт президентства Трампа і епохи після 11 вересня.
Її результат визначить безпеку Європи і військові плани Китаю на наступне десятиліття. Цитата: «Китай розуміє це і потребує перемоги Росії. Європа це розуміє і озброюється, щоб Росія не побачила вигоду в слабкості блоку». Чи розуміє це Трамп і чи ухвалює він незручні різкі рішення з наслідками, що випливають, ми дізнаємося наступного тижня, підкреслили в CNN.